Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з волинських новин. У Колківській громаді непоправна втрата. Під час лікування в Одесі помер військовослужбовець Віктор Величко, житель села Рудники. Про це у Фейсбуці повідомляє Колківська громада. Відомо, що захисник перебував на стаціонарному лікуванні в Одеській обласній клінічній лікарні. У Колках оголосили триденну жалобу. На Волині суд призначив 3 роки тюрми чоловіку, який відмовився служити у ЗСУ через релігійні переконання. Як пише видання «Західнет», 46-річний чоловік назвав себе прихожанином свідків Єгови і пояснив, що релігія забороняє йому брати до рук зброю. Так, у вироку Іваничівського суду йдеться, що 1 червня чоловікові вручили повістку, у якій зазначалося, що за тиждень він повинен прибути до ТЦК для відправки на військову службу. Однак він відмовився її приймати, про що працівники військкомату склали відповідний акт. Згодом щодо нього відкрили кримінальне провадження. Відомо, що для чоловіка це вже не перша судимість. У 1995 році йому присудили 2 роки тюрми за відмову проходити строкову військову службу. В Устилузі чоловік спробував підкупити прикордонника Волинського загону, аби той його відпустив за кордон. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби. Так, 42-річний уродженець Львівщини автомобілем слідував до Польщі через пункт пропуску Устилуг. Під час паспортного контролю інспектор з'ясував, що у чоловіка немає законних підстав для виїзду за кордон в умовах воєнного стану. Отримавши рішення про відмову у пропуску, громадянин запропонував хабар 3 тисячі гривень, аби безперешкодно виїхати з України. Інспектор відмовився від коштів, натомість ухилянтом займаються співробітники Нацполіції. У селі Боратин 48-річний житель Горохівського району на Рено врізався в опору з ліхтарем та злетів з дороги. ДТП сталося 13 грудня. Як повідомили у поліції, правоохоронці помітили у водія явні ознаки сп'яніння. Згодом під час оформлення адміністративних матеріалів правопорушник, аби уникнути відповідальності, дав поліцейським хабара 2,5 тисячі гривень. На місце прибула слідчо-оперативна група. Факт надання неправомірної вигоди правоохоронцям задокументували, гроші вилучили. Тепер горе водію доведеться відповідати перед законом. І до всеукраїнських новин. Окупанти в ніч на 14 грудня вдарили по Одеській області ударними безпілотниками. Як повідомили у ДСНС, внаслідок обстрілів Одеси виникло загоряння легкового автомобіля та господарчої споруди. Пошкоджено 11 поруч розташованих будинків, як зазначили у Одеській ОВА. Крім того, внаслідок падіння уламків збитих дронів «Камікадзе» пошкоджено гуртожиток. Постраждало 11 осіб, з них троє дітей.
Дітей та двох дорослих госпіталізували. У двох восьмирічних хлопчиків та 12-річної дівчинки контузії та закриті черепно-мозкові травми. В дорослих струси мозку та поранення. Після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район. Туди терористи спрямували понад 20 ударних дронів. Там їх ціллю була припортова інфраструктура. На щастя, люди не постраждали. Руйнувань зазнали складські приміщення. Атакували рашисти Україну і в день 14 грудня. Близько 14:20 у Хмельницькій області зафіксували приліт. Про це сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в етері телемарафону «Єдині новини». Нелюди атакували кинджалом місто Старокостянтинів, де є військовий об'єкт. Ворожа ДРГ хотіла прорватися через кордон на Сумщині 13 грудня. Прикордонний наряд виявив декількох росіян з диверсійно-розвідувальної групи, які рухалися з території РФ. По диверсантах бійці відкрили вогонь на ураження, зав'язався стрілецький бій. Як повідомили у Держприкордонслужбі, для посилення напрямку на місце висунулися резерви підрозділів Держприкордонслужби та Сил оборони. Залучили артилерійський та мінометний розрахунки. У результаті бою окупанти відійшли, втрати ворога уточнюються, йдеться в повідомленні. Компанія «Київстар» повідомила, що наразі відновила голосовий сервіс та відновила послугу «Домашній інтернет». Про це йдеться на фейсбук-сторінці компанії. Проте у «Київстарі» додають, що доступність і якість голосового сервісу залежать від багатьох факторів. Зараз ми працюємо, щоб всі мали зв'язок, і це потребує деякого часу, зазначають в компанії. Разом з тим послугу мобільний інтернет обіцяють почати відновлювати до кінця дня 14 грудня. Разом з тим варто зазначити, що хакерам вдалося уразити кіберзахист українського оператора мобільного зв'язку «Київстар» за допомогою облікового запису одного з співробітників. Про це заявив сам президент компанії Олександр Комаров в ефірі телемарафону. За поданням ДБР суд наклав арешт на майно, гроші та банківські рахунки екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП Євгена Борисова та членів його сім'ї, яка знаходиться в Іспанії. Працівники Державного бюро розслідувань спільно з місцевою поліцією провели обшуки в іспанській нерухомості підозрюваного. У ході обшуків вилучено документи, які засвідчують право володіння та розпорядження вище вказаним майном членами його родини. Проти колишнього військкома порушено кримінальне провадження за декількома статтями за фактами незаконного збагачення. ДБР затримало експосадовця у липні 2023 року. Суд помістив його під варту. Того ж місяця підозрюваного було звільнено з військової служби. Ще п'ятьох українських дітей вдалося повернути з окупації. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Він зазначив, що двоє дітей мають родину, їх вдалося вивезти разом з батьками. В організації Save Ukraine, яка займається поверненням дітей, уточнили, що батьки однієї з дитини – українські військовослужбовці. Ще троє дітей з категорії тих, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зараз усі вони перебувають у безпечному місці, їм надається необхідна допомога.
У ніч проти 14 грудня, коли Росія масово атакувала дронами портову інфраструктуру на півдні України, на території Румунії впав російський безпілотник. Як повідомили у Міноборони країни, румунські військові відстежували ситуацію в прикордонній зоні, активувавши сигнал повітряної тривоги. У небо для спостереження підіймали літаки F-16 ВПС Румунії та літаки ВПС Німеччини. Радарна система спостереження румунської армії зафіксувала можливе несанкціоноване проникнення у повітряний простір країни. Військові вранці відзвітували, що знайшли вирву глибиною 1,5 метри, яка утворилася через неконтрольоване падіння безпілотника у безлюдній місцевості. Естонський уряд підтримав пропозицію міністра оборони країни Ханно Певкура про виділення Україні нового пакета військової допомоги вартістю 80 мільйонів євро. Про це повідомили естонські ЗМІ. Точна кількість засобів і обладнання, яке планують передати, не розголошується з міркувань безпеки. Однак Певкур запевнив, що пакет укомплектовано у такий спосіб, щоб він приніс Україні максимальну користь і водночас не завдав шкоди обороноздатності самої Естонії. До нього увійдуть протитанкові комплекси «Джавелін», кулемети, боєприпаси для стрілецької зброї, наземний водний транспорт та водолазне обладнання.